Вітаю вас в вас нашій програмі, посол Кворі. дякую за запрошення. розпочну з підтримки України з боку заходу, зважаючи на те, що допомога з боку США поки призупинена. Чи готові союзники компенсувати Україні відсутність американської допомоги. Ми дуже сподіваємося, що допомога від США продовжиться. США проявили справжнє лідерство у цьому питанні разом із Великою Британією та іншими державами Європи. Дуже надіємося, що додаткове фінансування для України Конгрес США затвердить так швидко, як тільки це буде можливо. Справа в тому, що допомога Україні і надалі має бути спільним колективним зусиллям США та європейських партнерів. Велика Британія натомість буде і надалі збільшувати підтримку України. Втім, для нас дуже важливо, щоб США та також допомагали а як ситуація з допомогою від США впливає на позиції інших членів НАТО щодо підтримки України? Нещодавно ЄС затвердив фінансову допомогу Україні на 50 мільярдів євро. Наш прем'єр-міністр Ріші Сунак відвідував Київ та спілкувався з президентом Зеленським. Він заявив, що Лондон цього року надасть допомоги Києву на 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. І ця сума допомоги є найбільшою з усіх, які ми виділяли. Отже, є багато нових зобов'язань від партнерів по НАТО та інших держав щодо допомоги Україні. Водночас, ми сподіваємося, що США зможуть схвалити додаткове фінансування для України. Чи бачите ви ознаки того, що західна допомога для України послаблюється, якщо порівняти поточний рівень підтримки з тим, що було рік тому? Я так не думаю. Якщо згадати, що було два роки тому, коли Путін розпочав своє повномасштабне вторгнення, то ви точно згадаєте, скільки підтримки було надано Україні від Європи та США Я вже давно чую меседж тут в НАТО про те, що союзники рішучі у підтримці України. дійсно інколи складно знайти нові боєприпаси для вас, адже ми вже надали дуже багато амуніції. Ми вичерпали багато наших власних запасів. Втім, я відчуваю політичне зобов'язання підтримувати Україну до перемоги. To, to be with to is still very much Ви згадали про запаси боєприпасів. Чи є конкретний план щодо збільшення їх виробництва? і чи зможе Європа це реалізувати та справді допомогти Україні із артилерійськими снарядами? минулого року на саміті НАТО у Вільнюсі ми погодили виробничий план для оборонної промисловості. цей план має на меті допомогти всім союзникам збільшити виробничий потенціал. Справа в тому, що ми всі вивчили для себе жахливі уроки із війни в Україні. Ми допустили те, що наші запаси амуніції наблизилися до дуже низького рівня. Крім цього, ми зменшили потенціал нашої оборонно-промислової бази. зараз дуже багато роботи ведеться над тим, щоб упевнитися, що ми можемо підтримувати себе, нашу власну оборону та Україну у майбутньому. Однією з критичних речей є те, що Владимір Путін має розуміти, що Захід не тільки відданий підтримці України, але й має. Засоби для того, щоб це робити, зокрема шляхом посилення власної індустріальної бази. Нещодавно Україну відвідали представники британських оборонних компаній, зокрема BioSystems, Babcock та інші. Вони вивчають можливість будівництва власних виробництв на території України для підтримки української оборонно-промислової бази. Чи відчуваєте ви готовність підтримувати Україну до самого кінця цієї битви? маю на увазі політичну та військову підтримку? думаю, що так. я дуже пишаюся тим, що у Великій Британії досі залишається потужний рівень підтримки України. існує широка двопартійна підтримка України серед політичної спільноти Британії, зокрема у парламенті. вся Велика Британія віддана продовженню підтримки України. Я також це відчуваю й тут, в НАТО. Люди в НАТО розуміють те, що Україна б'ється не лише за власну свободу, суверенітет та територіальну цілісність, а й за європейську безпеку. існує реальна Даність та рішучість бути разом із Україною стільки скільки буде потрібно? Україна та Велика Британія підписали договір про безпекові гарантії На вашу думку, які найважливіші положення цього документа, які дійсно зможуть вплинути на ситуацію в Україні? Ми дуже пишаємося тим, що стали першою державою із групи Семи, яка підписала двосторонній безпековий договір з Україною. Ми також були першими, хто надав Україні летальне озброєння ще до початку повномасштабного вторгнення. Цей договір є дуже комплексним та широким. Дуже важливим є положення договору про те, що Велика Британія прийде на допомогу Україні у разі майбутніх криз. Крім цього, багато речей у цьому договорі стосуються розбудови співпраці щодо оборонної промисловості кібербезпеки, Безпеки, економіки та відбудови. Цей договір є підтвердженням нашого бажання побудувати сторічне партнерство з Україною. Як мені відомо, в нас ні з ким у світі немає планів вибудовувати саме сторічне партнерство, і це точно вказує на міцність та глибину зобов'язань, які взяла на себе Британія щодо України ви згадали про партнерство. А чи готовий уряд Великої Британії взяти на себе лідерство у підтримці України у разі кардинальної зміни зовнішньої політики з боку Сполучених Штатів Америки? Як я вже зазначав, ми сподіваємося на те, що США продовжать підтримку України? Я очікую цього. Втім, всім нам слід посилювати допомогу Україні, зокрема в контексті кількості та якості цієї підтримки. Адже цей рік буде ще одним тяжким роком війни на полі бою. Ми розуміємо те, що це буде означати для народу України. Втім, саме на нашій відповідальності є продовження підтримки України аж до перемоги, і це є нашим зобов'язанням. На вашу думку, яким має бути меседж НАТО до президента Путіна? Який розраховує на довгу війну на виснаження. Наш меседж президенту Путіну має бути таким: політично ми віддані підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І в нас є відповідні засоби для того, щоб допомогти Україні перемогти у цій боротьбі. Він вважає, що може перечекати Захід та нашу підтримку України. він фундаментально помиляється у цьому чи вірите ви, що цей політичний меседж може вплинути на його розрахунки? О, дуже складно це сказати. Президент Путін може закінчити цю війну, хоч завтра, якщо він вирішить це зробити. Він може закінчити війну шляхом виведення своїх військ з України. Це в його силі. Разом з тим, на нашій відповідальності є те, щоб показати йому, що ми разом із Україною стільки скільки потрібно. А врешті-решт, це є найкращим шляхом для того, щоб змінити його думку та досягти прийнятного результату. А чи використовує захід достатньо інструментів для того, щоб переконати його закінчити війну. Ми вже наклали найбільш жорсткі санкції на Росію, які я коли-небудь бачив за час своєї дипломатичної кар'єри. Ми дуже натиснули на російську економіку. Європа натомість ухвалила дуже важливі рішення і позбулася своєї залежності від російських вуглеводнів. Думаю, що зараз актом відчаю Путіна є те, що він вибудовує партнерство з північною Кореєю та Іраном. Це точно не є сигналом сили з боку Росії. Це є ознакою. Слабкості. обговорімо і роботу Ради Україна НАТО На вашу думку, які її найбільші досягнення від моменту створення? Ми дійсно вітаємо створення Ради Україна НАТО, що відбулося на вільнюському саміті минулого року. Ця Рада вже збиралася декілька разів, зокрема й після жахливих атак росіян по українській енергетиці. через роботу цієї ради ми показуємо те, що рада може реагувати на проблеми України. разом з тим радою вже було пророблено дуже багато роботи з моменту її створення. Рада підтримує здійснення реформ Україною та допомагає підтримувати оборонно промислову базу України. І найважливішим є те, що таким чином ми наближаємо Україну до НАТО. І це є найважливішим сигналом, який ми отримали, створивши цю раду якщо говорити про практичну роботу, яку вела ця рада, то це допомога Україні стати більш взаємосумісною із НАТО, зокрема, шляхом переходу ЗСУ до стандартів НАТО та допомоги Україні. щодо реформ у сфері оборони. Все це наближає Україну ближче до НАТО. Чого ви особисто очікуєте на засідань ради Україна НАТО. Рада Україна НАТО зустрінеться у конфігурації міністрів оборони цього тижня. будуть обговорення поточної ситуації на полі бою та оборонних потреб ЗСУ. Мова йде про те, яких додаткових поставок зброї потребує Україна. Крім цього, міністри будуть планувати дії на цей 2024 рік. Та розпочнуть підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться у липні чи може робота Ради Україна НАТО кардинально змінити ситуацію в Україні, зокрема на полі бою? Це можна назвати внеском у наші спільні союзницькі зусилля. Не думаю, що сама по собі рада може кардинально вплинути на ситуацію на фронті. Втім, важливим є зміст того, як Рада допомагає Україні та політичний меседж про те, що ми хочемо, щоб Україна стала членом НАТО. І ми надіємося на те, що Україна стає все ближчою до НАТО. Але обговоримо майбутній саміт НАТО у Вашингтоні. Чи відбуваються перемовини між членами НАТО про будь-яке рішення щодо членства України. До Вашингтонського саміту ще п'ять місяців. Отже, підготовча робота вже дійсно розпочинається. Втім, поки не ведуться детальні перемовини про те, якими мають бути результати саміту, разом з тим зрозумілим є те, що підтримка України з боку НАТО буде однією з найважливіших тем на порядку денному саміту, коли лідери зустрінуться у Вашингтоні цього липня а на чому зараз зосереджена ваша підготовча робота до цього саміту якщо говорити про нашу позицію уряду Великої Британії, ми хотіли би, щоб НАТО робило більше для підтримки України та наближало Україну ще ближче до альянсу. Крім цього, зараз в нас є декілька програм у співпраці з Україною на підтримку оборонної промисловості України та військових зусиль України. Ми хотіли би бачити прогрес у вибудові дуже практичних відносин між Україною та НАТО. А все для того, щоб допомогти Україні не лише в короткостроковій перспективі під час війни, а й у майбутньому. Коли як ми очікуємо, Україна має стати повноправним членом НАТО. Чи можуть українці очікувати будь-якого прориву у питанні членства в НАТО вже цього року. Що ж, якщо в липні активні бойові дії будуть надалі продовжуватися, я сумніваюся, що в липні ми побачимо будь-який великий крок вперед щодо цього. Союзники розуміють те, що вони не можуть запросити до НАТО Україну в час війни. Втім, ми хочемо показати те, що цей шлях до членства в НАТО для України стає коротшим, і те, що Україна стає ближчою до НАТО. до того ж, ми прагнемо забезпечити більш практичну підтримку України з боку НАТО впродовж цієї жахливої війни. Ще є якісь варіанти для України стати членом НАТО навіть під час війни? Це було би дуже складно зробити, поки триває війна. Якими є найбільші виклики для цього? Тому що війна може розширитися і стати протистоянням Росії проти НАТО ми всі хотіли би уникнути такого. Втім, це в жодному разі не зменшує нашу відданість тому, що Україна, врешті-решт, стане членом НАТО. Ми хочемо, щоб Україна стала членом НАТО. Наш прем'єр-міністр заявляв про те, що Україна має право стати членом альянсу. Крім цього, наш двосторонній договір про гарантії безпеки з Україною є ще одним кроком до членства України в НАТО. Просто це дуже складно зробити саме зараз, коли війна ще триває. Пані посол США в НАТО Джуліан Сміт заявила, що не очікує того, що Україну запросять до членства в НАТО на саміті у Вашингтоні. що ви думаєте про це? минулого року у Вільнюсі союзники досить чітко заявили про те, що Україну запросять до НАТО, коли будуть виконані відповідні умови. Ми поки не бачимо того, щоб всі ці умови були виконані цього року до саміту у Вашингтоні. Разом з тим, нам не слід фокусуватися лише на питанні членства України в НАТО та ігнорувати інші позитивні речі, які відбуваються у рамках співпраці України з НАТО. Я повністю розумію те, чому люди в Україні хочуть членства в НАТО. Наш меседж полягає в тому, що Україна стає все ближчою до НАТО, а НАТО натомість робить все більше на підтримку України у цій війні та у довгостроковій перспективі якими ви бачите наступні рішення НАТО щодо підтримки України та її військових зусиль. Є багато різних напрямків, на яких можливо посилити цю роботу. Як я вже зазначав, оборонно-промислова співпраця є топ-пріоритетом для нас. Крім цього, важливо підтримувати розвиток українських оборонних інституцій. Безпосередньо важливою річчю є допомога Україні щодо здійснення реформ у сфері оборони. Ми розуміємо те, що це дуже складно робити під час війни. Слід віддати належне Україні за те, що вона спроможна таке робити під час війни. водночас вся ця робота точно скорочує шлях України до членства в НАТО. Чи може Україна очікувати нових великих рішень щодо військової допомоги від уряду Великої Британії Нещодавно ми підписали двосторонній договір про гарантії безпеки з Україною, і Україна стала першою державою, з якою ми підписали такий договір. премєр міністр підтвердив те, що цього року ми надамо безпекової допомоги Україні на 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Думаю, що над деталями цього пакету допомоги ще працюють. Вважаю, що ми вже зробили наш великий анонс щодо підтримки України на цей рік. втім для Великої Британії важливо продовжувати бути од. Одним із найпотужніших союзників Хотів би запитати вас про думку суспільства Великої Британії щодо допомоги Україні Чи відчуваєте ви в тому від війни в Україні серед британців і чи досі суспільна думка потужно підтримує надання Україні військової допомоги? Я дуже пишаюся тим фактом, що суспільство Великої Британії продовжує дуже потужно підтримувати допомогу Україні. І як ми бачимо, із соціологічних опитувань рівень підтримки України залишається дуже високим. Вважаю, що люди у Великій Британії дійсно розуміють те, про що ця війна Народ розуміє, що Україна б'ється за свою свободу, цінності, суверенітет та територіальну цілісність. Таким чином Україна б'ється за всі європейські цінності. Вважаю, що суспільство Британії дійсно розуміє моральну сторону підтримки України. Ось чому наша підтримка для України й надалі продовжується Ця підтримка існує через історію Великої Британії, зокрема війну. Щось в цьому точно є. Люди у Великій Британії точно розуміють те, що означає бути наодинці та боротися за все. Що є дорогим для твоєї країни? Зокрема, не тільки за політичну єдність, а й за наші цінності. Коли люди згадують 1940 рік, то пам'ятають, що тоді Британія наодинці боролася проти тиранії в Європі. Люди бачать багато схожого з цієї історії із сьогоднішньою боротьбою України. Чи може уряд Британії якось вплинути на суспільну думку в союзницьких державах щодо підтримки України? Яким чином уряд Британії може вплинути на позиції інших країн щодо допомоги Україні? З самого початку цієї війни ми відчували те, що Велика Британія має показати своє лідерство, і те, що підтримувати Україну, це не тільки правильно, а й ефективно з практичної точки зору. Ми можемо це робити, а Україна може перемогти. Важливо показати те, що в нас на заході є всі засоби для реалізації цього. думаю, що ми і надалі будемо демонструвати політичне та моральне лідерство на підтримку України найважливішим є те, що ми віримо, Україна може перемогти у цій війні. І ми можемо надати Україні засоби для досягнення перемоги. Просто слід нагадувати собі те, що підтримувати Україну правильно та можливо з практичної точки зору. Оселеобговоримо можливі перемовини з Росією. Чи є тиск з боку союзників на Україну щодо проведення перемовин з Росією на цьому етапі? немає жодного тиску на Україну щодо проведення перемовин з Росією на цьому етапі. Я також не очікую такого тиску і в майбутньому. Це має бути суверенним рішенням України. Ми всі сподіваємося на те, що вдасться домовитися про завершення війни в Україні. Втім, це вирішувати лише Україні та українцям, зокрема, те, коли їх проводити, та за яких умов. Справа в тому, що від цього залежить свобода, суверенітет та територіальна цілісність України, і ніхто із нас не може чинити будь-якого тиску зовні на Україну і казати, що ви маєте вести перемовини вже зараз і на ось таких умовах. Взагалі, росіяни вже досить довгий час намагаються розкручувати ось цю історію. Вони говорять про те, що після початку війни західні союзники відмовили Україну від участі у перемовинах. Це повний нонсенс. Адже це було. Рішенням України, і ми його підтримали, так як підтримуємо Україну сьогодні. Чи є будь-які дискусії щодо тиску на Україну для участі в перемовинах серед інших членів НАТО? Ви чули якісь такі розмови? Я взагалі такого не чув. Зокрема, тут у штаб-квартирі НАТО. Я лише чую те, що союзники по НАТО віддані тому, щоб продовжувати підтримувати Україну та робити навіть більше для того, щоб допомогти Україні перемогти Я ніколи не чув, щоб тут хтось говорив про те, що прийшов час змусити Україну. Іно проводити перемовини. це точно було би неправильно. Есюкрезважаючи на те, що українці стикаються із складною ситуацією на фронті і всередині держави. яким є ваш особистий меседж для народу України в цей складний час Зараз настав дійсно складний час для України. Я побоююсь того, що 2024 тисячі буде ще одним складним роком для України. Моїм меседжем від сполученого королівства є те, що ми були разом із Україною ще до повномасштабного вторгнення та підтримували Україну ще з 2014-го, Проводячи тренування та надаючи військове обладнання. Ми були разом із Україною з 24 лютого 2022-го. Ми будемо й надалі разом із Україною до перемоги та й після неї. Ось чому наш прем'єр-міністр Зацікавлений у сторічному партнерстві з Україною. Він хоче продемонструвати, що ми разом із вами впродовж усього вашого шляху. Дякую, пане посол, за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Слава Україні, героям слава